І всім здорово, чуваки, з вами я Форест, і це моє нове відео. Сьогодні зі мною мій друг.
Рома.
Ех, ну й ти боягуз. Фронтбой. Так, його так звати. Коротше, е, ссылка на нього в описанні. І, як ви пам'ятаєте, я вас просив поставити два лайка. Два лайка, так? На минулому відео про Карнаж. І ви це зробили. І сьогодні я випускаю нову серію, тобто продовження обзору на цей мод. Ну що, Рома, погнали? Беремо останню комірку і йдемо брати ресурси.
Два.
О, так, то. Коротше, давайте візьмемо приблизно такий блок, такий, то такий.
Такий, такий,
Ну і такий.
такий.
Далі ще тут щось візьмемо, щось небагато, щось таке. Якісь ключі, ну давайте замість того. Коротше, погнали, давайте це що. А, воно не ставиться ці блоки, блін, то походу.
Во, що стоїть?
О! Чого?
Вау! Дивіться!
Рома, а ти в курсі, що не блоки з мода?
Вау!
<laughs> Рома забувся. <laughs> Так, якісь ключі.
Вау, вау, вау.
О, блін, чого воно не ставиться?
Да, хай ставиться подожди.
Ага, не ставиться, звісно. О, фух. Ну, дивіться, ми вже перший попередивлялись. Давайте тепер перейдемо до другого етапу. Погнали! Так, і я взяв другу партієчку, давайте.
Вау. Я тоже.
Вот, що за блок лютий?
Капець. Вау, що це таке?
Офіге. Блок, це лавовий блок, ма, точніше магмовий, а він світиться, а це якісь паски, ти чо?
Капець!
Ем, чо? Не розумію.
Вау! Що це таке?
У.
Капець.
Уф.
Ти.
Прикольно. Якийсь новий блок, такий дерева.
Ладно. Що ти?
<clears throat> Ще такий во блок теж.
Ей, не ставиться. Що не ставиться?
От такий во. Уф, то якийсь голова якогось скелета чи що.
Во, капець ну файн.
О.
Цю хату що?
О, молар якийсь. У.
Зараз виключай.
Прикольно. І такий во, що є. І такий во. Да. О, воно отруює. О. Давайте тепер перейдемо до найцікавішого. Це яйця блоки. Дві там будуть попадати всякі різні штучки, точніше моби. Погнали! Погнали далі. І це наступний дуже крутий.
Чи. Вау!
Чо?
Это круто!
О, бо! Чо? Якийсь грибний монстр.
Капец!
О, він по-імбовому виглядає.
Капец!
Давайте.
Вау!
Чо?
Дивіться, що я поставив, якийсь лавовий слайм.
Вау!
Якийсь е, монстр із хі.
Який жовтий монстр.
Уф.
А!
Ще якийсь, подивіться, як вони круто виглядають.
Капець.
<clears throat> О!
Вау! Що то за бабочка?
Чо, чо за... О!
Вау!
Ой, який... Якась, якась...
Капець!
Що він творить, йо-майо?
Йо-йо!
Він тупо його гасить, аж запідлагало, пацани.
Капець! Во! Якась муха! Во!
О, прикол. О, якась рука, чи що це?
Вау! Вау! Якийсь дро... Скорпіон!
Що тут твориться, е?
Ка...
Ох, аж мене підбило.
Вау!
За таке треба ставити лайк, підписуватися на канал.
Вау!
Офігеть. Але ми переходимо до наступного паку. Ух.
Вау!
Ух. Ми продовжуємо роздивлятися Карнаж.
Ємо! Вау!
Та розпочнемо з якогось паленканкера.
Вау!
О!
Невидимка!
І, ти, в мене якийсь амокус. Подивіться, ре, ре,
Вау! Який зомбі знову! А!
який аку, акулоголовий, акуломен.
Якийсь апокаліпсис!
О, якийсь чел з кігтями, він імбово виглядає.
Вау, що за літаючий чел заморожений?
Уф, який якийсь науковий чи що.
Капець, пацани.
Кам'яний. Е-е.
Вау!
Ой, мене аж підкинуло після такого.
А! Вау!
Єма. Є... Що за скорпіон?
Що за монстри?
А, горяща голова?
Е, е. Що це таке?
Пон. О, кам'ян. Він просто їх всіх знищує.
О, офігеть! Який червоний монстр, капець.
Ух. А ну з тобою поб'ється? А може його поставити?
На, бейся. Ой!
А, а мого серйозного кольору, во.
Мене відкинуло.
І маленький, і великий, просто топ.
Вау!
А ми переходимо до наступного.
Вау! Без голови чел!
Фух.
Без голови!
Погнали. Фух. Ми, я понабирав нові і подивіться, якийсь, о, якийсь час темної матерії в'ємо.
Я тоже. Вау! Чел якийсь маска.
Круто.
В костюмах чели.
О! І що він творить?
Кавун якийсь.
Хто це такий?
Якийсь кавун.
Ем... Ти хто такий?
Вау! Меч.
Непонятно. Але виглядає епічно.
Ніфіга.
Чо? О!
Вау, чоловік.
Ну і ефекти! Дуже красиво, і він вилазить ще.
Капець.
Якийсь монстр непонятний.
О!
О, кріпер якийсь.
Вау!
О!
Вау!
Капе. Е. О.
О.
Акула якась.
О. Що за монстр такий?
А.
О, без очей.
Лютий удар зробив. Г. Літає ще. Якась бабочка.
О, о.
Сніжна людина заморожена. Подивіться, як красиво виглядає.
Во.
Ма, а, ні, Шіверс.
Ме.
Хто це такий, не знаю.
Чиче.
Ну, давайте перейдемо до наступного піку. А. Е.
Я ж
І ми продовжуємо. Я взяв Дун Майдена якогось. Аж лагає вже.
Вау.
О.
Вау. О, лагає.
Ем. Ч...
Капець.
О.
Та йоу, капець. Що тут робиться?
Якийсь стара. Якийсь то краб з дерева. Прикол.
Вау.
О!
Якесь цунадо якесь.
Яким? Що за монстр, як його взагалі звати? Смайл. О.
Вау.
У. Якийсь жовтий непонятний рот. Ем. Якийсь того.
Вау.
А що буде, якщо в нього залізти? Е. Нема.
Вау. Здорово. А як тут залізти?
Я капець не люто б'ються якісь о,
А!
заморожена голова якась непонятна. Давайте ще. Воу! Імба просто топ! Давайте наступного. Якийсь кажан чи що це?
Вау, що це за змія якась?
Давайте ще одного поставимо. Ем.
Вау.
Хто такий? Е? Ну, тут вже видно, що лагає. О, що там за акула скаче?
О.
О, вже лагає. По-моєму,
О, що за монстр?
фронтбой нам треба, по-моєму, нову карту строїти. Ой, тобто точніше створив, бо тут лагає. Що, ти згоден?
Так.
Погнали. Уй. І отак я створив новий світ. Зараз я набираю мобів. Ух. Опа, і я вже набрав о, нових мобів. Через м, непредвидених проблем наш друг мусив вийти. Да. На жаль. Ну, давайте постав. Чу. Ем, це троль? Ні, це, це точніше хо... Як то його? Хобгоблін. А, гоблін, бля. Так, якийсь монстр. Житель. Так, давайте далі постав херміти. А. Ем, якась літаюча штука непонятна. Далі. Ем.
А як він мене вдарив? Чого? Люта жесть. Якийсь кінь, по ідеї. Ам, якийсь лисий кінь. Прикол. М, Муха флай. Дивна якась. Курка. Що за дивні курки у нас сьогодні? Ем, а ну покажи. А, як тебе звати? Гуест. Хе-хе. Але прикольно він виглядає. Давайте далі набираємо. І ми продовжуємо. Я взяв знову новий пак. Так. Якийсь туманна тінь. Угу.
Якийсь голубай.
Далі. М- Чи... О! Люто виглядає пон.
Порно.
Так. Тут були невеликі проблеми, я їх вирішив. І тут подивіться, який топовий чел. <laughs> Да. Наступний якийсь теж. Так, де ти є? Ем. Ей. Е. Хе. Та. Він його з одного удара. Привид. Якийсь е, людина, дирка. Ем, він якісь заклинання має, аж мене відрулив. Далі ще один моб. Крижаний скелет. Подивіться, як він круто виглядає. Давайте перейдемо до наступного піку. Капець. Давайте, погнали. Ух. Так, і ми продовжимо. Я взяв новий пік. Так, ставимо. Ем. Чо? Ех, пон. Наступний якийсь двохголова свиня. Але вона здихає. У ураган якийсь. Алі спід, стід, спідблот. Спідблот. Такий. Де його лице? Тут, як я поняв його лице. Давайте далі. Дун Райдер. Якийсь скелет. О! Що? Який удар лютий був. Далі якийсь непонятний блок літаючий, да. А його, його, його збило. Ем, хто такий? Непонятно, непонятно. Далі якийсь. Е, у тебе з рота воняє, фу. Далі м, ще якийсь непонятний. Похожий на скромника, але то не скромник. Давайте перейдемо до наступного. Ух. Продовжуємо далі. Ставимо моба. О!
Подивіться, який гігантський гоблін. Гоблін чемпіон пише. Да? Далі Black Grime. Такий чорний непонятний блок. Далі якогось лакера заспавнимо. Давайте де. Де він? А чого він не спавнився? Не хоче спавнитися він. Далі якийсь Бакстер. О, прикол. Але яйце, кстати, красиве. О, Слендеріна чи що? Угу. О, подивіться, як красиво виглядає.
Це в мене відео не збереглося.
Давайте його заспа... О, я! О, це дуже круто за такий лайк. Якийсь тал мімік. Міміка я знаю, но тал, то що таке, <laughs> не розумію. Далі ставимо ще якогось моба. Та, прикольний. І лавовий монстр. Подивіться, як він імбово виглядає. Ну, на цій ноті можна і закінчити. Ми не все передивились. Давайте набираємо два лайки, я випускаю вже третю частину, бо цей мод просто гігантський. З вами був Форест. Всім пока, пока, поу.